Тренди, які вас дратують. Бразильська підтяжка сідниць. Усі просто подуріли на своїх дупцях. Насправді це вже виходить з моди. Тренд помре, а у дівчат так і залишиться зроблена дупа. Я б не сказав, що тренд на великі дупи виходить з моди. Просто великі дупи у худорлявих дівчат вже не такі популярні, але великі дупи, які гармонійно виглядають із загальною формою тіла, стають дедалі популярнішими. Люди знімають перехожих, щоб зафіксувати їхню реакцію. Найжахливіше, що я бачила, це як якісь хлопці скинули ляльку немовляти з мосту в річку, а потім почали кричати щосили, що у воді то не дитина. Який шокований тим, що відбувається чоловік, був вже готовий стрибати у воду і рятувати малюка. Але тут ці хлопці почали реготати і в останню секунду доповіли йому, що це був усього лише розіграш. Даю вам гарантію, що цей сміливий мужик наступного разу тричі подумає, перш ніж знову проявити свою хоробрість. Здоровенні накачані губи. Типу, це ж очевидно погано виглядає. Я думаю, що велика проблема в тому, що люди не займаються самоосвітою. Плюс вони ходять до косметологів і в спа-салони, де зроблять усе, що попросить клієнт. Справжній лікар враховує симетрію обличчя і розуміє певні межі, за які не слід виходити. Він ніколи б не став робити такі великі губи, або це лайняний лікар. Мені здається, що більшість людей і не помітить добре зроблені губи, якщо, звісно, вони зроблені як слід професійним пластичним хірургом. Публічна скорбота і образа тих, хто не сумує публічно. Коли помер Чедвік Боузмен, люди накинулися на його колег, розраховуючи на їхню реакцію. Коли помер Малік Бі з The Roots, Questlove дізнався про це тільки тому, що його заспамили якісь незнайомці в Твіттері. Уявіть, що ви дізналися про смерть одного з ваших найближчих друзів через незнайомців, яким потрібно від вас лише те, щоб ви якось миттєво відреагували. Хочу сказати, що я просто рада зникненню тренда «оближи речі в магазині». Його ж більше немає, вірно? Будь ласка, скажіть, що з цим покінчено. Наскільки я знаю, чувака, який лизав дезодорант на початку пандемії, посадили за терористичну загрозу. Зараз неможливо щось просто купити. Усе стало за передплатою. Почалося все з Netflix, потім був Dollar Shave Club, набори для гоління за передплатою. Тепер на кожен телевізійний канал потрібна своя підписка. Кожен господарський товар надсилається тобі знову і знову. Ніщо не продається фізично, тому що єдиний спосіб подивитися фільм або зацінити новий альбом – це платити комусь щомісячну плату. Сервіси, які раніше були безкоштовними або за які потрібно було заплатити один раз, перекваліфікувалися на передплати. Так, очевидно, що всі і вся намагаються доїти тебе до останнього, і народ добровільно на це ведеться. Я знаю людей, які зараз платять двісті баксів на місяць за всяке лайно, яке років десять тому було безкоштовне. Що вже тут говорити, люди себе в наш час продають за передплатою. Не можу повірити, наскільки всім пофіг на те, що їхні гроші постійно тануть.
Реклама поступово захоплює всі частини нашого життя. Не буду перебільшенням, якщо я скажу, що дев'яносто відсотків пошти і дзвінків, які я отримую, припадає на розводи і спам. Ми генеруємо дані, просто перебуваючи в мережі, які потім продаються рекламодавцю, який запропонував найбільшу суму. І це ніяк не зупинити, що веде до ще більшої кількості реклами. Сходив кілька разів у великий продуктовий магазин. Вітаю, тепер тобі на пошту приходять купони, що підозріло збігаються з твоїми запитами. Причому приходять тобі на пошту, навіть якщо ти не можеш згадати, як давав її адресу. А це означає, що твоя адреса наймовірніше прив'язана або до твоєї кредитки, або до банківської інформації. Інтернет – це чудовий ресурс для інформації, якщо знати, де шукати, який дає змогу відкривати для себе безліч дивовижних речей. Але іноді є таке відчуття, що ми за все це продаємо комусь свою душу. Я купую на Амазоні якусь дуже специфічну разову річ, яку я не збираюся купувати ще п'ять-десять років. Амазон, ось тобі купа реклами такої ж самої речі, тобі варто купити ще. Я прийшов до того, що тепер вивчаю всі товари в іншому браузері, в режимі інкогніто, щоб Chrome не міг так просто завалити мене рекламою. Перше. Кожен має право висловлюватися в інтернеті, але не кожен заслуговує мати фоловінг, авторитет, вплив. Лише те, що ти виплатив кредит за свою тачку, ще не означає, що в тебе достатньо знань, щоб стати фінансовим коучем. Друге. Пари, які записують до болі постановочні відео, де вони пранкують одне одного і обов'язково перезнімають найзахідніші тренди. Типу, ти реально в такому шоці, коли ти в десятий раз бачиш, як твоя дівчина прикидається, що вона роздягається перед камерою, хоча у неї під рушником одяг. Ти реально в такому шоці? Коли бачу це, я просто блочу аккаунт. Повірити не можу, що в людей настільки багато вільного часу. Усі шмотки є крутими тільки тому, що на них є логотип. У мене є подруга, вона останнім часом носить тільки ті речі, на яких видно значок бренду. Ремені з великою літерою H посередині від Hermes, усі її сумки Michael Kors, взуття теж обов'язково має бути з лого. Светри і сорочки також вдягає тільки ті, на яких є логотип. І навіть сережки у неї звичайні цвяшки з написом від Ralph Lauren. На мій погляд, це один зі способів зробити дорогі речі дешевими. Індустрія розваг поглинула все на світі – політику, особисті стосунки, інтимні подробиці. Минуле міріло «наскільки ти хороший у чомусь» замінилося на «наскільки добре ти можеш себе піднести». Згоден, я знаю кілька пар, які стовідсотково зустрічаються тільки тому, що добре доповнюють профілі в соцмережах один одного. Весілля перетворилося на дорогі постановочні зйомки для соцмереж, гідні самого Басбі Берклі. Усі ці гівношоу тільки спустошують кишені і руйнують дружбу. Дійшло вже до того, що від подружок наречених і друзів нареченого очікують того, що вони будуть витрачати тисячі доларів і свої відпускні на кілька весільних поїздок, а звичайних гостей просять одягати певні кольори, божевілля якесь.
У Тіктоці, в Інстаграмі та на Ютубі розвелося багато лікарів, які роблять відео про те, що повинен, не повинен робити пацієнт на прийомі у лікаря. Мені якось від такого не по собі. Після цих відео навіть не хочеться ходити до лікарів, бо здається, що вони будуть тебе засуджувати. Займатися освітою мас – це одна справа, але сміятися над пацієнтами, бо вони чогось там не знають – це інша. Роботодавці мають це заборонити. Пекельно дешевий одяг, що з'являється через швидку моду. Я не засуджую людей, які не можуть дозволити собі дорожчий одяг, але є багато тих, хто міг би, але їм просто насрати. Ще я терпіти не можу шмотки від інфлюєнсерів на кшталт Shein Hauls по тисячі євро. Також бісить тренд купувати багато одягу за короткий період часу і викидати речі після одного-двох разів носіння. Я на дев'яносто відсотків впевнена, що більшість інфлюєнсерів купують усі ці шмотки для фоточок, а потім більше ніколи їх не вдягають. Буквально нещодавно один з найбільших інтернет-магазинів брендового одягу в моїй країні змінив свою політику. Вони почали відправляти до чорного списку клієнтів, які неодноразово порушували правило безкоштовного повернення. Представник компанії сказав, що не поодинокові випадки, коли людина протягом тижня замовляє близько ста різних товарів, а потім все безкоштовно повертає. З безкоштовною доставкою і безкоштовним поверненням ці інфлюєнсери почали замовляти одяг у якихось шалених кількостях. При цьому вони навіть не думають залишити його собі, хочуть лише походити в ньому по дому кілька хвилин, чисто щоб зробити фото для інсти, і повертають одяг назад. Якийсь маразм. Я рада, що компанія вжила рішучих заходів, хоча б заради сприятливого впливу на клімат. Люди, які помішані на гігантській кількості операцій на обличчі, нові губи, ботокс у щоки, дивно перероблене підборіддя, такими темпами скоро всі стануть схожі на Вінсента серіалу «Красуня і чудовисько» дев'яностих років. Мені не подобається тренд макіяжу, через який усі мають однаковий вигляд, використання надто темного тонального крему для білошкірих людей або надто світлого для людей з чорною коричневою шкірою, а також контурування обличчя, що робить ніс дуже тонким, а губи ідеально круглими, без арки купідона, очі при цьому дуже сильно нафарбовані тінями. Я, звісно, захоплююся майстерністю, яка потрібна для виконання макіяжу, але мене бентежить, що всі хочуть мати однаковий вигляд. Плюс мені не подобається зміна тону шкіри. Якщо ви коли-небудь бачили відео, на якому роблять макіяж на яйці, і в підсумку воно має такий самий вигляд, як і багато дівчат, ви зрозумієте, про який тренд я говорю. Це більше пов'язано з роботою, але все ж таки, мене бісить, що в робочій практиці ти зараз про всяк випадок завжди маєш бути доступним через електронну пошту і ес ем ес. Багато робочих місць вимагають, щоб ти завжди був на телефоні, коли ти не в офісі. Я у свій час працював у рекламному агентстві, де вихідні дні абсолютно не були такими, тому що мені весь час надходили листи на різні теми, і я повинен був їх перевіряти. Завжди має залишатися баланс між роботою та особистим Життям. І мені здається, що він поступово зникає, тому що суспільство дедалі частіше приймає подібні правила гри. Мені здається, TikTok усе зіпсував. Усе, що я бачу навколо, це люди, які слідують трендам TikTok, ведуться на швидку моду і дропшипінг бренди, і думають, що у них оригінальний стиль. Я не розумію, чому деякі чуваки досі ходять зі спущеними джинсами, деякі навіть спускають їх до колін. Це не виглядає ні круто, ні зручно, ні практично, а просто дико тупо. А коли при цьому чувак ще й дуже в довгій сорочці, що прикриває його труси, то створюється враження, що у нього пропорції N P C з Wind Waker. Дідько, це було круто в середині нульових. Зараз я взагалі не зустрічаю таких людей, принаймні там, де я живу. Ніхто більше не має мати хобі. Якщо це не хасл, то ти маєш займатися чимось іншим. Принаймні так вважає суспільство, і це нескінченно мене дратує. Коли я приходжу з роботи, я хочу розслабитися і просто пограти у відеоігри. Я не повинен паритися про побічний заробіток. Взуття Філа. Не знаю, чому людям так подобаються ці громоздкі мерзенні черевики, адже вони роблять людину схожою на персонажа Kingdom Hearts. Скейтерські черевики кінця дев'яностих, початку нульових. Посперечалась би з тобою. Мене ще дратують мінімалістичні шмотки, наприклад, майки, на яких немає нічого, крім величезного лого бренду виробника. Бачу постійно людей у подібних речах Gucci. Люди в буквальному сенсі платять сотні своїх потом зароблених баксів, тільки щоб бути хизучою рекламою компанії. Угі, що вони мають вигляд домашніх капців моєї бабусі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Пух, що вони використовують, не призначений для вуличного взуття. Щоразу, коли я бачу когось в угах, я уявляю те, як ця людина приходить через якийсь громадський туалет, і цей пух вбирає з підлоги всі людські відходи, по суті стаючи пензлем, просоченим проносом, який залишає мокрі бактеріальні сліди скрізь, куди б він не пішов. Змінено. Якщо ви носите звичайні уги, то у них принаймні гумова підошва і замша в більшості місць, які може стикатися з усякою гидотою. Я спочатку говорив про шльопанці Fluff Є. У них хутряна підошва, з боків і зверху теж хутро. Щодо внутрішньої частини я не впевнений, і хутряна передня область. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!